По 2,50, свіженькі, тільки вчора зірвала.
Немає значення, оскільки мені треба якісний товар.
Вирощені вони за сучасною технологією, провели капельну систему, то кожна помідорка получає і мікроелементи, і міндобриво, і водичку.
А звідки ви це вичитали? Де?
А в інтернеті, в бібліотеку пішла, Оля Петрівна все нам покаже, відкриває, нажимає, ми тільки читаємо і списуємо.
Беру.
Добренькі, ви не пожалієте, що взяли. Синьківські солоденькі.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Що везете? Помідори?
Звичайно, у нас без помідорів тут не обходиться. У нас один, наприклад, так як я, 15 тисяч корчів. Це три теплиці, такі довгі, що вам не снилося. Чесне слово. От. Але ми робимо тяжко і темно, і з цього виживаємо. Інакше що, роботи нема. Де тепер заробиш копієчку? Ми на сьогоднішній день грамотні люди, йдемо. І там вже ж у нас є в бібліотеці інтернет. Що треба, собі прийшли, раз, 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 мені цікаво то, мені цікаво то. Коні, порода, техніка, сільськогосподарська техніка. Я собі такий мотоблок купив. Між іншим, через інтернет.
7 років тому це була подія для села, відкриття інтернету, тому що, ну, тоді ще, тепер вже більше знають, і молодь вже знають про це, що таке інтернет. А тоді це, ну, як священник церкві сказав, що буде сьогодні з посольства американського і будуть відкривати інтернет, то всі люди з церкви прийшли сюди подивитися, що це таке. Вони кажуть: "Слухай, Оля, ну подивись, що то там можна у тім інтернеті взяти". Мені і самій це було ще дивно, тому що я ще тоді не спеціалістом була, я ще не знала, але все-таки ми знайшли. Ми як знайшли про те, що є помідори, про там, оце основна річ, бо тому що у січні місяці починають помідори ранні сіяти. Ага, як подивилися, та це по селі тільки то, що говорили. Оля, що там? А там що є? А там що ще можна дізнатися? Оце була дивина для села. О, ну а тепер це необхідність.
Це дійсно можна з'їсти. Це настоящий натурпродукт. Шкода, що ви запізнилися. Були б приїхали вчора, червоні застали. Це другий урожай. В літі було багато, до 30 штук на корчі. Раніше не було інтернету, такого не було. Червень місяць ми починали возити помідори, до кінця червня вже все. Помідори паршивіли, зривали і все. Ну а завдяки інтернету от ще які результати.
Я слухаю брехунця, та й десь раз однака погода. Все там інакше, там інакше. А інтернет показує дійсно на нашій стороні дійсно погоду таку. Якби не погода, то що б ми робили тоді? Зараз влити помідори не під погоду, спаршивіють.
Оце наш інтернет-центр. Заходіть, будь ласка. А ось наша Галина Адамівна. Над чим працюєш?
Оля Петрівна, я знайшла новий сорт помідор. Дуже мені сподобалося. В минулому році я мала сорт Санько. Воно мені не дуже сподобалося, тому що була низька урожайність. Так як я саджу 7 тисяч кущів, то в мене була урожайність десь біля 10 тонн. А з дельфіна, сорт дельфін, я цього року зібрала 15 тонн.
Багато значить це, що у нас безкоштовно, тому що за лічках піти десь у якийсь там центр чи куди покористуватися інтернетом, то треба заплатити гроші. А в селі люди гроші не мають такі. Тому часто дуже приїжджають до мене і студенти з сусідніх сіл, і наші діти.
Можна сказати, гордо <laughs> аж говорити про своє село, тому що в інших селах, наприклад, немає інтернету.
Давайте єднатися у наших спільних проблемах, щоб ми вирішили ці проблеми на нашу користь, щоб нас почула держава, щоб на нас увагу звернули, що ми дійсно необхідні, особливо в селах. Я хотіла, щоб побажати, щоб це в кожній сільській бібліотеці було, тому що в місті доступно і кожному в селі, вдома мати комп'ютер, і різні центри інтернет-центри в містах працюють, а в селі нічого немає. А для села інтернет-центр – це необхідність.